Всім привіт! Не хотілося показувати, звісно, наш творчий безлад в погребі, але потрібно. Циганка, посівний матеріал, коштує двадцять п'ять гривень за кілограм. Оцей калібр сорок грам плюс. Також є в наявності вісімдесят грам плюс калібр. Картопля сяюча. Небагато, ну, чуть-чуть можемо продати. Це картопля Рив'єра і Sensation. Тут вона не калібрована, а ну, все разом. Велика і менша. Теж будемо продавати. Також є мед соняшник ріпаковий, тисяча п'ятдесят гривень за відро, десять літрів. Такі справи. Кого цікавить, пишіть у